Вітаю вас! Ви дивитесь програму ДМБ. На вашу думку, ким в першу чергу повинен бути військовий кореспондент? Офіцером чи журналістом? Як поєднати творчу діяльність та армійську дисципліну? Завтра своє професійне свято відзначатимуть журналісти. Наша програма військова, тож сьогодні ми розкриємо вам деякі секрети саме військової журналістики.
Писать о военных людях, о людях в погонах очень сложно.
Це відчувати треба, це треба на смак мати, це треба бути закоханим в армію, в цю професію.
Я себе вважаю воєнним журналістом, воєнним від слова війна.
Офіцери, журналісти, воєнкори. Мати власну думку та залишитись при цьому об'єктивним – справа не з простих. Та перш ніж написати перші рядки, військові журналісти зазвичай проходять серйозну школу підготовки. Раніше вона була у Львові. Багато хто знає її як ЛВВПУ – Львівське вище військово-політичне училище.
Мені приємно відзначити, що ці старовинні стіни Академії сухопутних військ зберегли кращі традиції офіцерських шкіл Європи. І ми сьогодні робимо все можливе для того, щоб примножити ці славні традиції офіцерського корпусу.
Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного – військовий навчальний заклад України, заснована в 1899 році як школа кадетів піхоти. За радянських часів тут знаходилось піхотне училище, згодом перепрофільоване у військово-політичне. З початку 60-х училище стало готувати військових журналістів та культпросвітпрацівників. З набуттям Україною незалежності стає вищим військовим училищем та починає готувати офіцерів за 15 спеціальностями. 2009 року Львівський ордена Червоної зірки Інститут сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного перетворено у Академію сухопутних військ.
Ми знаходимося у Львові. Нині за цим парканом готують майбутніх танкістів, артилеристів, десантників, представників багатьох інших військових спеціальностей. Це була найкраща в Радянському Союзі, а згодом і в незалежній Україні кузня кореспондентів у погонах.
Стара радянська школа військової журналістики, вона в першу чергу готувала з нас офіцерів, тому що це первооснова військової журналістиці. Ти маєш знати все, ти маєш вміти стріляти, водити бойову машину, значить, вміти поставити завдання підрозділу. Тобто ти маєш бути військовим професіоналом.
Із них робили справжніх професіоналів. Їх навчили любити армію, не боятись труднощів, відстоювати правду, відчувати життя. Випускники цього закладу часто повертаються до стін свого вишу. Їм є що згадати, є кому подякувати. Полковник української армії, військовий журналіст Володимир Ярцев погодився приїхати з нами до Львова, розповісти про те, як їх журналістів навчали ще за часів радянської армії та відкрити деякі курсантські таємниці. Тут все змінилось, все не так, як було тоді, 30 років тому. Тут вже немає смуги перешкод, більше курсанти не несуть варту, але дещо залишилось незмінним. Дух офіцерства, атмосфера мужності та витримки, жага до знань. Перше місце спогадів, до якого ми прямуємо, це кабінет тактики.
А починали ми дійсно з бойових статутів, то вони залишились сухопутних військ, частина друга, взвод, відділення, танк. Ну, але найбільше в тактиці, особливо для мене, я думаю, для більшості моїх колег, теорія теорію, стратегія стратегію, але подобались практичні завдання, виконували, які ми на полігоні.
Полігон – це не просто романтика армійської служби, як часто показують у кінострічках. В першу чергу це 50-кілометрові марш-кидки, нічні стрільби, риття окопів, водіння бойової техніки. Так, все це було необхідним для того, щоб стати справжнім військовим журналістом. А ми тим часом прямуємо до казарми. Умови проживання військових журналістів не були простими. Вони пожили і в гуртожитку, і в спортзалі, і в казармі. Звикли до ранкового шикування.
Все одно було. Бувало таке, особливо після навчань, після полігону ми приходили, що ми могли впасти після маршу на Яворівський полігон, що ми могли впасти де-будь і в чому-будь.
Та як би важко не було, молодий курсантський запал брав гору над втомою та виснаженістю. Винахідливі журналісти іноді навіть вночі заносили рояль до казарми і таким чином влаштовували собі відпочинок.
Направо два яруси. Ти на одноярусній був? А, ну другого ярусу нема тут. Лишився тільки перший. Вони зараз всіх наших однокурсників перерахують, хто де спав за порядком. Тоді пригадає, де вони.
Минули роки, але вони нічого не забули. І як в самоволку ходили на побачення до дівчат.
Дуже гарне і славетне місце, яке в планах міста називається Горіховий гай, а насправді це пагорб кохання. Я думаю, більшість зустрічались. Тут з дівчатами призначали Зустрічі. Переодягалися ми в гуртожитку політехнічного інституту, а деякі наші старші колеги навіть примудрювалися, тоді ж, на жаль, мобільних не було, попереджувати, що треба самовольної відлучки повертатися назад. Навіть умудрялися брати радіостанції, що було заборонено, яка доставала туди і по радіостанції говорити, що бери радіостанцію, повертайся назад, бо тебе шукає командир взводу чи командир роти.
Та курсантське життя – це не лише наука та веселощі, це ще й гарна школа виживання, тест на витривалість. Нині такого поняття, як гауптвахта, в Збройних силах не існує, та відмінили його не так давно. І дехто з офіцерів не за чутками знає, що це таке. Під час навчання військові журналісти несли тут варту, але інколи опинялись і по інший бік паркану, коли вже дуже сильно порушували дисципліну.
Звичайні пересічні цивільні люди, які порушують деколи дисципліну, порушили військові журналісти, але військову дисципліну, і зазвичай потрапляли на гауптвахту. Було приємно знаходитися на гауптвахті, коли твої колеги, курсанти приходили тебе охороняти, тому вони деколи, порушуючи статут, давали деякі привілеї на рахунок там, харчування, клаптику волі.
Саме так визначалась справжня чоловіча дружба. Гартувався характер. Серйозні проблеми тоді – це переважно спогади із усмішкою сьогодні. Спогади про нічні тренування до парадів, про проходження строєм головною вулицею міста Львова. Вони ніколи цього не забудуть, тому що саме завдяки цьому стали тими, ким є сьогодні.
У 91-му році я приймав іспити у останніх військових журналістів рідного свого училища. Рівно через 25 років я повернувся у якості заступника голови Державної приймальної комісії.
Поход на гетмана Сагайдачного к берегам Франции читаю одну из самых ярких страниц своей журналистской биографии. Тогда, в 94-м, мы писали первые строки в современную историю морской державы, имя которой Украина.
Меня после училища сразу взяли в окружную газету на майорскую должность. Это второй случай за всю историю Львовского высшего военно-политического училища. Такого в истории не было.
Культ офицерской чести, который у нас господствовал на нашем курсе, он тоже оставил глубокий отпечаток. Потом, когда мы уже ушли служить, вот в каждом из нас уже был этот ген, ген независимости, ген личной свободы.
Мудрець сказав: дайте мені точку опори, і я переверну цей світ. Такою точкою опори для нас став факультет журналістики Львівського вищого військово-політичного училища. І ми намагалися перевернути цей світ своїми репортажами, кореспонденціями, статтями, книгами. Зараз наше завдання – зберегти в Збройних силах України школу військової журналістики, зберегти і примножити.
Суспільство потребує хліба та видовищ. Сучасна журналістика в гонитві за рейтингами віддає перевагу сенсаційним та гучним матеріалам. Відтак увага до війська прикута здебільшого тоді, коли є проблема, конфлікт, війна. А повсякденне життя армії, позбавлене сенсаційного присмаку, цивільні ЗМІ, як правило, оминають. На щастя, в Збройних силах є власні журнали, газети, телерадіостудії та медіа-центри.
Газета «Народна армія» – центральний друкований орган Міністерства оборони України. Створена ще у липні 43-го. Виходить 5 разів на тиждень. Головний редактор Володимир Вирва.
Ми не зациклюємося тільки на тому, що нас читають люди в погонах, тому що ми розуміємо, у них є рідні, близькі, сім'ї, діти, батьки. Їм теж цікаво знати про те, що відбувається в Збройних силах.
У квітні цього року журналісти газети започаткували новий проект. Двічі на місяць випускається повнокольорова газета на 12 шпальтах. 4 тисячі примірників розповсюджують біля 5 станцій метро Києва. 60% статей спрямовано на цивільних читачів. Такі заходи вжиті для того, щоб привернути увагу населення до Збройних сил.
Журнал «Військо України» – центральний друкований орган Міністерства оборони України. Створений у 1994 році. Головний редактор Володимир Горішняк.
Герої наших публікацій – це люди з дуже цікавою непересічною долею, яким є що розказати, а нам, відповідно, є про що про них написати. Тому, звичайно, кожний номер журналу «Військо України» – це як дитинка, яку ми плекаємо.
Серед передплатників журналу не лише діючі військовослужбовці, це ще й члени їхніх сімей, колишні офіцери. Завдяки матеріалам військових журналістів ці люди не поривають свій зв'язок із армією. Після створення інтернет-продукту журналу коло читачів суттєво розширилось. Сторінку «Війська України» щодня відвідують понад 500 людей.
Журнал «Атлантична панорама» – друкований орган Міністерства оборони України. Створений у листопаді 2005 року. Головний редактор Андрій Мирончук.
Ми ексклюзивні в тому, що питання європейської інтеграції України, питання співпраці і конструктивного діалогу з Північно-Атлантичним альянсом, яке відбувається саме в державі, подається саме на наших сторінках. Приємно відзначити те, що співпраця між військовими засобами масової інформації також нами завжди була налагоджена на вищому рівні. На сьогодні співпрацюємо з кожним медіацентром, з кожним видовим прес-центром.
Родзинкою журналу є ексклюзивні спецпроекти. Саме з них можна довідатись про найкращу зброю 21 століття, про найпотужніші бойові кораблі та навіть про найкращі військові санаторії. Крім того, на сторінках журналу регулярно висвітлюється шефство військових частин над дитячими будинками.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України заснована в червні 1992 року. Нині випускає три програми: «Армія» на першому національному телеканалі, ДМБ на п'ятому та «Служу Україні» на УТР. Керівник студії Ігор Кошель.
Наш продукт зорієнтований не тільки на військовослужбовців. І я би навіть сказав, що в першу чергу він зорієнтований на масову телеглядача, в число якого входить і військовослужбовець, тому що питання захисту вітчизни, питання, скажімо, того ж призову в Збройні Сили України, питання, проблемні питання, які ми піднімаємо всі в наших програмах, вони стосуються дуже-дуже великого числа людей.
Нині журналісти ЦТРС розповідають суспільству про діяльність оборонного відомства, про збройні сили, про службу солдатів та офіцерів, про долю людей у погонах. За 19 років свого існування телерадіостудія здобула безліч нагород. За плечима військових журналістів підкорені міжнародні кінофестивалі. Нині це потужна медіаструктура, що виготовляє військові фільми й професійні фахові програми. Та першу міжнародну перемогу тут пам'ятають і досі. Це був 94-й рік, Голландія. Міжнародні навчання, партнерство заради миру. Військові журналісти в епіцентрі подій.
Приємно було, що Україну почули, що побачили, що є така військова студія.
Про те, що українська армія завжди з народом, постійно нагадують телекомпанія «Бриз», розташована у Севастополі, дві видові газети та великий загін військових журналістів. Вони розуміються на тому, що роблять. Їхня тематика – морські навчання, український флот та все, що стосується військово-морських сил.
Сьогодні, коли бойові кораблі та підрозділи Військово-морських сил України несуть щоденне бойове чергування, ми також з гордістю можемо сказати, що телерадіокомпанія «Бриз» щоденна в ефірі і радіо, і телебачення.
На сьогодні військова журналістика – це такий міцний потенціал, от, який дуже гідно може представляти взагалі військову журналістику в цілому України.
Афганістан, Косово, Ірак, Ліберія. Те, що відбувалося у цих гарячих точках, вже давно відомо. Та от якою ціною діставалась інформація про ті війни? Перебуваючи у складі місії, військові журналісти перш за все виконували бойові завдання, але все одно знаходили сили та час писати та знімати те, що відбувалось навкруги. Саме завдяки їм суспільство отримує неупереджені новини з місць локальних конфліктів.
Війну в Афганістані висвітлювали чи не всі країни. То була війна не лише зброї, але й цензури. Військові журналісти не могли розповісти про все, що бачили, але вони все запам'ятовували. Вчилися завойовувати довіру людей, проходили жорсткі випробування на чесність і порядність та виконували своє завдання, збирали інформацію, щоб згодом розказати суспільству правду, навіть ціною власного життя. Журналіст Валерій Гліздіньов з Афганістану таки не повернувся.
Зря он за хлеб заплатил самой красной обильной ценою. Жизнь не прожил взаймы, дал ей фору на лет 50.
Вітаю! У сьогоднішньому випуску «Нової армії» ми розповімо про службу українських військовослужбовців в Косово.
Це буде вже третя ротація Богдана Сеника до Косова. У 2008 році півроку він служитиме на Балканах у складі українського миротворчого контингенту. Проводитиме моніторинг місцевої преси, передаватиме інформацію до України. Та під час усіх операцій зніматиме на камеру дії українських військовиків.
Розвідка донесла інформацію про те, що зберігається теж зброя в одному з таких гірських сіл недоступних. І туди запланувала групу. Два кільця оцеплення було цього села. Я з фотоапаратом всі дії ми фіксували.
2003 рік. Перша ротація українців до Іраку. Марш з Кувейту. Середина серпня. Термометри зашкалюють. Температура вище 50 градусів. 800 кілометрів пустелі. На броньованій техніці ані кондиціонерів, ані холодної води. За кілька годин люди почнуть отримувати теплові удари. Дехто знепритомнює. В таких умовах колона йтиме 2 дні. Серед учасників тих подій – військовий журналіст.
Я виконував обов'язки офіцера відділення взаємодії, у мене були прямі обов'язки свої, але журналістика мені була як хобі, і я намагався, що цей марш знімати, показати, як було важко.
Владислав Волошин ще кілька разів повертатиметься до цієї розпеченої війною країни. Він супроводжуватиме кожну ротацію до Іраку, неодноразово перебуватиме під обстрілом. І тоді навіть не уявлятиме, що за кілька років полетить у відрядження у протилежний бік планети.
Данська арктична станція «Норд». До північного полюсу всього якихось 930 кілометрів. Це друге від полюсу місце, де мешкають постійно люди. Мінус 38, коли шалений вітер, це дуже холодно. А порівняти з Іраком, вони майже, скажімо, схожі, тому що там сліпучий білий пісок, а там сліпучий білий сніг і крига. Але і в таких екстремальних умовах наші люди виконують свої бойові завдання. І я, як журналіст, я мав це показати.
Не мине і місяця, як знімальна група ЦТРС опиниться в аеропорту Тріполі. На той момент ситуація в Лівії буде найактуальнішою темою світових ЗМІ. Але в новинах використовуватимуть здебільшого аматорське відео. Та вже за кілька днів на провідних українських каналах з'явиться ексклюзив. Це будуть кадри, які професійно відзняли саме військові кореспонденти.
В аеропорту вони зніматимуть евакуацію людей. До них декілька разів підійде місцева охорона із забороною знімати, погрожуватиме арештом. Та, незважаючи на це, військові журналісти виконують свою роботу, підуть на ризик. Прикриють камеру бушлатом. Завдяки їм Україна побачить кадри, на яких рятуватимуть українців. За кілька тижнів на порятунок наших співвітчизників вирушить бойовий корабель Костянтин Ольшанський. На його борту також буде військовий журналіст.
Я виконував також і свої функціональні обов'язки: це здійснення відеозйомки, написання у майбутньому фільму та висвітлення його у нашій телерадіокомпанії для того, щоб люди бачили, чим займався наш корабель.
Та не слід вважати, що журналістика в екстремальних умовах – це суто чоловіча справа. Беззаперечно, ця робота потребує мужності та відваги. Але в гарячі точки їдуть і доволі юні та тендітні. Так, наприклад, Ганна Вержбицька у 2006 році добровільно вирушила до небезпечної африканської країни, де 14 років тривала війна.
Раптові вибухи, автоматна черга, крики, галас, озброєні люди. І саме ось в цю атмосферу ми потрапляємо.
Наполеон Бонапарт казав, що боїться трьох газет більше, ніж тисячі штиків. Минулі роки, а значущість засобів масової інформації лише зростає. А отже, і зростає відповідальність журналістів перед суспільством. Тож представникам четвертої влади хочеться побажати влучного слова, гострого пера і задоволення від своєї, часом небезпечної, але такої цікавої роботи.